Куди сьогодні котиться наш світ? Яким сьогодні стало християнство? Який сьогодні залишаємо слід? Куди пішли любов, єдинство, братство? Куди, скажіть, куди сьогодні йдемо? Чого в житті нам ще не вистачає? Що у цей світ сьогодні ми несемо? Що в цім світі з вами ще шукаємо? На що сьогодні з вами стали схожі? До чого душі і серця горять? Чому забули, що ми діти Божі, і за все ми будемо і відповідь давать? Як боляче дивитись на час нині, це складний і водночас вільний час, так тяжко відшукать християнина, в якому вогник віри ще не згас. Так тяжко відшукать таку людину, яка всім серцем віддана Христу, яка в час спеки чи в холодну днину простягне руку помічі свою. Багато так шукають лише для себе, щоб у всіх спробах були користь, зиск, і дивиться на все це сумом небо, і ховається за обрій сонця диск. Куди споділась простота Христова, любов, єдинство, віра, благодать, на помість розлука з Богом, бажання брати, а не віддавать. Багато зла і заздрості і люті, ненависть, підлість, гіркота й обман, знівечені гріхом побиті душі, людські серця вже огорнув туман. Давно вже на Бога не чекають близько і не шукають зустрічі з Ним. Лиш на майбутнє плани всі складають, та чи є місце для Ісуса в нім? Ми так собі багато дозволяємо, давно вже стерта святості межа, і день за днем живем не помічаєм, що ми відходим далі від Христа. Не помічаєм, що не стало сили, вогонь у серці вже давно погас, що ми так рідко Господу молились, ми всі поснули, мені шкода нас. Якщо Господь прийде до нас судами, якими на вагах Він нас знайде, що Він нам скаже, як поступить з нами, задумаймося, опинимось де. Чи будемо ми в числі п'ятих розумних, чи будемо поправляти каганці, чи будемо в числі тих легкодушних, в яких нема потреби у Отці? Останній час, який він ненадійний, свобода нас зігрілась злий жар, бо ти неначе від усього вільний, і той же час ти є усього раб. Собі ніхто ні в чому не відмовить. Навіщо це потрібно? Можна все. Ось той і той, що гірше мого робить, і їм із рук теж сходить геть усе. Нікому Бог сьогодні не потрібен, і плачуть, плачуть гірко небеса. Відкинули свої святого Сина, відкинули свої свого Отця.
За всім, що в світі ми, на жаль, погнались, та що у Бога любі здобули, кому в житті вгодити намагалися, кому усе, що мали, віддали. Стоїть Господь і нас давно чекає, тож з усіх сил до нього поспішім, то поки Він з любов'ю закликає у свій прекрасний, у свій небесний дім. Давайте змінимо ми пріоритети і оберемо життя для Христа, щоб ми для себе всі могли померти, щоб сила Божа в нас усіх жила. До цього всіх нас, друзі, закликаю, ім'ям Ісуса всіх благословляю. Амінь.